Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про проблеми з травленнями. Але не про проблеми взагалі, а про проблеми з жовчною міхурою і з підшлунковою залозою. За проблеми підемо, будемо розбиратися. Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуйте, здравствуйте, дорогі друзі. Здравствуйте, отець Святоноша. Буде тема сьогодні проблема з жовчною міхурою і з підшлункової залози. Давайте розповідаємо про отець Святоноша. Як ви розповідаєте про жовчну міхурою? Ну це таке захворювання. Давайте подивимось наші інтересні експерти. Давай. Це наша проблема жовчний міхур із підшлункової залози. Менше все оберігайтеся, коли почалася жовчний міхур, почалась боліть. Проблеми з жовчним бульбашок і міхурою. Тим часом суперробот сказав, тому що це, це ж хвороба, хвороба така. Я ніколи часом не оходився. На прийом приходили Мелвін Олсон зі своїми е, хлопчиками. Давайте подивимось.
Актор і двічі тато Мелвін Олсон не міг змиритися з тим, як несправедливо світ, чому питав і він у дружини Олесі. Чому і за що нам це от, а за покарання харчування е, сім'ї організовано правильно. Правильно три рази за розкладом з обов'язковим супчиком і компотик. Як вчили нас ваші мами і бабусі, чому ж Роман, зіткнувшись з цією хворобою, яку лікар у поліклініці назвав складних словосполученням кінезія зовчний відвіданих шляхів, прописав таки величезну кількість пігулок. І на, і на всі мої запитання повторював новий тато, задайте е, міст іншим е, якось дуже зовчному, е, схоже, чіткої відповіді я тут не отримаю. Рома Діма. Ідемо до козла Пілгор.
Е, Після обстеження я сходила про проблеми з жовчним міхурою і з підшлункової залози. Менше ніколи не представлялося. Розкажіть, будь ласка. Я представляю, Делвін, ніколи здаватися життям з підшлункової залози і жовчним міхурою з бульбашками. Я же ніколи пішов вон отсюда! Я собі сказав! Давайте побалакаємо з експертів. Здравствуйте, расскажите мне, пожалуйста, что такое желчный пузырь с, с поджелудочной железой? Почему так? Что-то вообще... Замовкни, я сказав. Я скільки раз попросила! Це жовчний міхур не вистачає сорок чотири відсотки чоловіків. Ви зробила правильні відповіді, а ми побачимось в четвер. До побачення, не хворійте.
Насправді, я легше оберігаюсь про жовчний міхур. Міхур – це просто жесть. Я просто не хотів взяти собі на руки, на ноги, на лице. Є-є-є. Е, я обіцяю, що жовчний міхур почалась хворіть і боліть.